Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за друге червня дві тисячі двадцять третього року. У випуску дивіться, в Україні зростуть тарифи на електроенергію, де в Миколаївській громаді можна купатися, відпочивати біля води. Де Ес Ен Ес провели навчання забезпечення безпеки людей на водних об'єктах, про розвиток Миколаївського молодіжного центру, як нагороджували школярів Миколаївської громади за успішність в освітянських та творчих конкурсах, як відзначали День захисту дітей у Миколаєві та беруть участь у фотоконкурсі. З початку літа першого червня тарифи на електроенергію в Україні для населення зростуть і становитимуть до дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. За словами міністра енергетики Германа Галущенко, зростання тарифів спричинено руйнуванням і пошкодженням енергетичної інфраструктури внаслідок російських авіаударів. Другого етапу підвищення тарифів на електроенергію в Україні для населення не передбачають, а також стверджують, що субсидія на оплату електроенергії збережеться. Також міністр запевнив, що збережеться і нічний тариф на електроенергію, що становить п'ятдесят відсотків загального тарифу. Під час засідання міської комісії Т П Т Н С визначено рекреаційні зони, які готові приймати людей на відпочинок біля води у літній період дві тисячі двадцять третього року. У Миколаївській громаді можна відпочивати біля озера Задорожнє, а саме Skylake, Skylake Fishing, Чорна Перлина та Байкал Різорт готові приймати людей. Біля села Велика Воля готові приймати людей Фаворит іде. Зверніть увагу, що в інших невизначених місцях купатись заборонено, адже вода та місце може не відповідати нормам і становити загрозу вам та вашим близьким.
Будь ласка, не стрибайте з пірсу. Повернітесь до зони купання на берег.
З метою швидкого реагування на надзвичайні ситуації, що можуть виникнути під час відпочинку людей на водних об'єктах, рятувальники Львівщини другого червня провели спеціалізовані навчання на озері Задорожнє у Стрийському районі. Захід відбувся за участі рятувальників Ге У Де Ес Ен Ес України у Львівській області, водолазів Львівської центральної рятувально-водолазної служби, представників Державної служби медицини катастроф, правоохоронних органів та органів місцевого самоврядування. За тактичним задумом організаторів на озері відпочивав чоловік, який заплив за буї та не зреагував на попередження з рятувального поста. Вже через кілька хвилин чоловікові нібито стало зле і він почав тонути. Рятувальники показували, як реагують чергові на рятувальному пості. Потім медики провели навчальний ряд необхідних реанімаційних заходів.
Ще одним етапом на навчанні стало відпрацювання водолазами дій по пошуку людини у воді.
Сьогодні ми провели практичні навчання з метою запобігання загибелі людей на воді. Сьогодні відпрацювали три епізоди з потопельниками, з потерпілими внаслідок наїзду катеру на людину. А також сьогодні показали вам, як працюють водолази-аквалангісти, які чистять дно акваторії озера даного водоймища. Ось, з метою, щоб люди не поранилися. Сьогодні на території Львівщини рішенням обласної комісії з питань ТЕБ та ен ес визначено вісімнадцять водойм, які будуть готуватись до купального сезону дві тисячі двадцять третього року, з яких двадцять два пляжі. Тобто, хочу довести до вас думку, що люди повинні знаходитись і йти до води на пляжі, які відповідають вимогам правил безпеки на воді. Що це значить? Позаду мене ви бачите акваторію, вона позначена буями маркувальними, це не просто. Вони позначені для дорослих і для дітей, щоб далі не запливати. Так само водойми мають провести дослідження дна, тобто, щоб не було ніяких механічних перешкод, щоб люди не поранились і відповідно провели безпечно свій відпочинок. Цьогоріч на водоймах Львівщини вже, згідно статистики, загинуло одинадцять людей. Нашими підрозділами було надано допомогу, врятовано чотирьох осіб, з них троє дітей.
Молодь Миколаївської громади захистили грант десять тисяч євро на облаштування молодіжного простору у Миколаєві. За кілька місяців плідної роботи молодь за підтримки міської ради та депутатського корпусу, відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради таки створили молодіжний центр, розробили його стратегію розвитку та план заходів центру. Реалізація молодіжного простору відбувається в рамках проєкту «Розвиток мережі молодіжних центрів та просторів у Львівській області» Львівським обласним молодіжним центром за підтримки управління молоді та спорту Львівської О Д А в рамках програми, що імплементується за підтримки ЮНІСЕФ Ukraine та уряду Німеччини через Німецький державний банк розвитку. Як триває робота, розповідає детальніше Богдан Монаршук, керівник Миколаївського молодіжного центру.
Ми виграли грант від ЮНІСЕФ та уряду Німеччини для розвитку молодіжних просторів та молодіжних центрів у Львівській області. Брало участь двадцять чотири молодіжних центра, шістнадцять з яких отримали кошти для розвитку, і ми були в числі оцих шістнадцяти. Зараз вже займаємося тим, щоб отримати всю, все технічне забезпечення, також кошти для ремонту нашого молодіжного центру. Він буде знаходитись в приміщенні Укртелекому, що на Чайківського. Молодіжний центр, він відкритий вже, і ми вже займаємося тим, що облаштовуємо його. І те ж саме, що я повторюсь, зараз займаємося тим, щоб отримати технічне забезпечення, щоб був, були комфортні умови для вже роботи з молоддю. На кінець червня ми плануємо до Дня міста також захід. Це буде для молоді різноманітні активності та презентація нашого молодіжного центру вже в таких більших масштабах.
Напередодні завершення навчального року сорок трьох школярів з Миколаївської громади нагородили за перемогу в предметних олімпіадах, різноманітних конкурсах та турнірах грамотами. Міський голова Андрій Щебель разом з начальником відділу освіти, молоді та спорту міської ради Андрієм Старовецьким. Крім грамот, учасники обласних та районних олімпіад отримали грошову винагороду за переможні місця від міської ради. За перше місце в обласних олімпіадах сертифікат становив дві тисячі гривень, за друге – півтори тисячі гривень, за третє – одну тисячу гривень. В районних олімпіадах за перше місце сімсот гривень, за друге місце шістсот гривень, а за третє місце п'ятсот гривень.
Літо, давай, твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
першого червня у Миколаєві відзначили День захисту дітей. Дивіться, як це було у фрагментах.
Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cheri, Cheri lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take a part. Cheri, Cheri lady, like there's no tomorrow. Take my heart, don't lose it. Listen to your heart.
Буде добре, інакше ніяк не буде.
Миколаївська міська радіоредакція спільно з патронатною службою міської ради оголошує фотоконкурс «Моя громада». До вісімнадцятого червня фотографуйте визначні місця та краєвиди свого населеного пункту, міста Миколаєва, сіл нашої громади та надсилайте нам на електронну пошту. Отримуйте цікаві і навіть смачні призи від радіоредакції. Презентація усіх фоторобіт та визначення переможців відбудеться наприкінці червня в рамках відзначення Дня міста Миколаєва. Детальніше про фотоконкурс дивіться на офіційних сторінках Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Підписуйтесь на наші офіційні джерела. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.